Вітаю, це новини світу, у студії Юлія Куценко. На межі дефолту Ем Ве Еф змушує Грецію виплачувати борги. Комахи-роботи. У Німеччині ожили механічні мурашки, які мають колективний розум. Ностальгія та захват. Новий трейлер «Зоряних воєн» збурив фанів. В Україну прилетіли триста американських десантників навчати Національну гвардію. Наступні півроку через тренувальну місію США, що називається «Безстрашний захисник», пройдуть дві тисячі українських військових. Удосконалюватимуть майстерність на Яворівському полігоні на Львівщині. Наразі це все, що відомо про місію. Речник російського президента Дмитро Пєсков вже заявив, що приїзд іноземних інструкторів дестабілізує ситуацію на сході України та не сприяє врегулюванню конфлікту. Раніше в Україну вже прилітали військові інструктори з Великої Британії, і ще одна група невдовзі прибуде з Канади. США також розкритикували Москву, але за інше, за те, що на Донбасі досі залишаються російські війська. Про це заявили у Держдепартаменті США, заперечивши вчорашню заяву президента Росії Володимира Путіна на прямій лінії. Він запевняв, що російської армії у зоні конфлікту немає. У Вашингтоні ж наполягають на своєму і обіцяють на доказ надати фотографії та свідчення очевидців.
I think there was one journalist and a parliamentarian, maybe.
Станом на початок квітня ми знаємо, що російські війська залишаються на сході України.
Let me check.
Військовики з Росії командують бойовиками на сході України, тренують їх і, зокрема, навчають артилеристів.
Yes. Uh, we condemn the murders. There was a Ukrainian journalist and a former member of parliament from Ukraine's former opposition party, the Party of Regions, uh, who were killed.
Це підтверджено доказами, зокрема фотографіями. Що довше діятимуть санкції проти Росії, то сильнішим буде їхній вплив.
We send our condolences to their family and friends.
Саме з цієї причини санкції залишаться в силі.
Uh, call for complete, thorough, and transparent investigations, which I understand President Poroshenko has called for as well.
Якщо на якомусь етапі будуть потрібні додаткові обмеження, то ми запровадимо їх.
Don't have more details.
Платити за боргами вчасно від Греції вимагає Ем Ве Еф. Директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард відмовила Афінам у відтермінуванні виплати чергової частини боргу, а це сімсот сорок сім мільйонів євро.
Frozen bailout until Athens agrees on a package of reforms. But he says it won't come to an agreement on its debts that doesn't involve solving its economic problems.
Погасити її треба до дванадцятого травня. Лагард пояснила, за останні тридцять років Ем Ве Еф нікому не дозволяв відкладати виплату кредитів і порадила Греції
The I M F's head said achieving stability for the Greek, she rejected a delay in repayments.
In the current situation, we have never had an advanced economy asking for payment uh, delays.
активізувати реформи. З наміри Афін це не зовсім збігається, адже нинішній грецький уряд прийшов до влади на гаслах відмови від зобов'язань за кредитами, яких понабирало попереднє керівництво країни.
Lagarde said Greece and its lenders needed to get on with the work of evaluating Athens' reform.
Площа лісових пожеж у Сибіру за добу зросла більш як на десять відсотків. Найгірша, найгірша ситуація у Бурятії. Зараз усі сили рятувальників зосередились там. У Приамур'ї пожежникам вдалося стабілізувати ситуацію. Перша пожежа спалахнула п'ятого квітня і вже за тиждень запалала Хакасія, Бурятія, Алтай, Тива, Забайкалля, Красноярський край та Іркутська область. Порушили кілька десят кримінальних справ, зокрема через неготовність пожежної техніки та недбалість чиновників.
До відповідальності притягнули і тринадцять посадовців. А нині у Забайкальському краї затримали шістнадцятирічного хлопця, якого підозрюють у навмисному підпалі. Сім років в'язниці за розголошення державної таємниці дали китайській репортерці. Гао Юй, якій зараз сімдесят один рік, визнали винною у незаконній передачі іноземцям секретної інформації.
Veteran Chinese journalist has been sentenced to seven years in prison, charged with leaking state secrets.
Йдеться про розпорядження Ц К Компартії К Н Р.
seventy-one-year-old Gao Yu gave an allegedly forced confession to Chinese television, where she
За ним комуністи мають протистояти західній пропаганді, спрямованій на підрив державного устрою та стабільності у суспільстві.
Observers say Gao's sentence is part of a wide.
Пекінський суд постановив, жінка незаконно дістала документ і передала його на Захід.
Gao was tried behind closed doors by a Beijing court in November. She was detained last.
Італія оголосила війну бактеріям-убивцям оливкових дерев. Влада змушує фермерів зрубати майже вісімсот тисяч рослин у південній провінції Апулія. Чиновники заявляють, іншого варіанту немає. Бактерія може знищити усю оливкову галузь Італії. Анастасія Синяговська оцінює загрози.
У містечку Оріо і поліція, і комунальники, і фермери, і мітингарі. Екологи намагаються вмовити посадовців і виробників не рубати оливи.
E, e
У садах одні дерева бактерія знищила повністю, інші уражені. Саме їх збираються корчувати.
si tratta semplicemente di della vita, della storia, della cultura, delle tradizioni salentine.
Ми хочемо захистити нашу історію, культуру і традиції. Якщо вони реалізують свій злочинний план повністю, регіон втратить самобутність.
Se dovessero realizzare questo piano folle.
Розмови не допомагають, до роботи стають самі садівники.
Хай як нам шкода, але ми мусимо це зробити.
Però la situazione va affrontata. In questo momento questa va affrontata.
Бактерія швидко вражає й інші дерева.
Non ci sono né se e né ma.
На плантаціях робітники Серхіо Бортуньо зрубали сім перших олив. Тримають пилки на поготові і власники інших садів. В Апулії мають зрубати мільйон дерев. Це буде буферна зона між Італією і іншими країнами Євросоюзу. Адже сусіди теж остерігаються пошесті. Ксилела фастідіоза, так називається бактерія, буквально висушує дерево з опіками стовбур, листя і плоди. А розносить її оцей шкідник цикада. Вперше бактерію виявили в США наприкінці дев'ятнадцятого століття. Звідти вона розповсюдилася чи не на всю планету. В Америці випалює плантації виноградників та цитрусових, у Коста-Риці нищить каву. У зоні ризику і Франція. Шкідників виявили на одному з базарів. Цикади причаїлися в каві з Латинської Америки. Париж звернувся до Брюсселя з вимогою розробити спільні заходи, як протистояти ненажері. Комітет із захисту рослин засідати має наприкінці квітня. За більш як століття засобу проти бактерії так і не знайшли. Анастасія Синяговська, новини на Першому.
Місія – нагодувати світ. Як зробити це якомога ефективніше та якісніше, міркують експерти харчової промисловості. Свої останні розробки вони демонструють на галузевій виставці у Кельні. Марія Кондратьєва знає більше.
Населення планети сім мільярдів і щодня збільшується, зростають і його апетити, а виробляти продовольство стає дедалі важче. На допомогу приходять новітні технології. На цій виставці в Кельні представлено півтори тисячі компаній з усього світу. Головний тренд року – ощадливе використання природних ресурсів у виробництві. Наприклад, ця розумна машина сама сортує та пакує свіжі овочі швидше та ефективніше, ніж людина.
Наш робот може повністю замінити людську механічну працю. Головна інновація – машина містить камеру, яка розпізнає видовача і кладе його в окрему кишеньку упаковки.
А ця компанія оптимізувала виробництво молочних продуктів. Так, на кілограм сиру потрібно десять літрів молока, яке привозять з ферми на фабрику. Завдяки мембранній технології сироватку відбирають одразу і транспортують лише сухе молоко. Отже, суттєво скорочують витрати на пальне.
Раніше в нас курсувало двадцять вантажівок на день, а тепер усі перевезення здійснюють п'ять машин. Крім того, ми почали використовувати і сироватку, яка залишається там, де годують корів. Нічого не марнується.
Головною проблемою залишається голод у перенаселених малорозвинутих країнах.
W F P has managed to purchase for the lean season. But the Sahel is planning to buy more than sixty thousand metric tons in this way, enough to feed four million people for a month.
За статистикою, щороку в державах Є С на смітники викидають близько сотні мільйонів тонн їжі. Цього достатньо, щоб рік годувати тридцять мільйонів жителів планети.
Nowadays, the World Food Programme aims to provide food assistance with maximum impact on the nutrition of those who need it most.
Це приблизно п'ять африканських країн, де щороку від голоду помирають сотні тисяч людей. Марія Кондратьєва, новини на Першому.
In an emergency like the one facing the Sahel today.
Поява другого трейлера до чергової частини «Зоряних воєн» вразила, розчулила та пересварила фанатів. У когось він викликав захоплення, в інших – ностальгію за улюбленими героями з космічного простору. Ролик представили на фестивалі, присвяченому «Зоряним війнам» у Каліфорнії. Найбільші прихильники саги чекали появи на екрані Хан Соло, якого грає Гаррісон Форд, та Чубаки. Саму стрічку обіцяють показати у грудні. Вона називатиметься «Зоряні війни. Пробудження сили». Відбувається все через двадцять-сорок років після подій шостого епізоду. Чим ще вражає світ, дізнавався Микола Прудник.
Замінити на заводах людей на мурашок пропонують німецькі інженери. Вони створили крихітних роботів, біонічних комах. Ті не тільки зовні схожі на своїх справжніх родичів, а й самостійно можуть ухвалювати рішення. Для цього маленькі роботи оснастили міні-камерами та датчиками температури. Завдяки ним комахи швидко визначають своє місце і займають необхідну позицію. А радіомодуль дає біомурахам змогу спілкуватися між собою. Комунікація перетворює роботу на колективну, завдяки чому мікророботи транспортують величезні об'єкти. А оце диво техніки зовсім скоро підкорюватиме позаземні простори. Американська НАСА презентувала свою версію безпілотного марсохода. Модуль Robotic Vehicle – невеличкий автомобіль завбільшки із малолітражку, здатен пересуватися на дистанційному керуванні або повністю автономно. Підвищену прохідність на червоній планеті забезпечать чотири незалежних колеса, що повертаються на сто вісімдесят градусів. Максимальна швидкість підкорювача космосу на батарейках – шістдесят кілометрів за годину.
Із приходом весни околиці голландського містечка Кекенхоф перетворюються на справжній різнокольоровий килим, витканий природою. Унікальне різнобарв'я розкинулося на просторах найбільшої тюльпанової ферми – парку в Нідерландах. На початку квітня тут одночасно розквітають понад сім мільйонів тюльпанів. Помилуватися та придбати унікальні екземпляри квітів до містечка щороку приїжджають близько п'ятисот тисяч туристів. Микола Прудник, новини на першому.
На цьому в мене все. Гарних і теплих вихідних вам, безпеки і тільки правдивих новин. Про останнє, до речі, розкаже Ілона Довгань. Ілоно, твоя черга і студія також твоя.
Добрий вечір, Юлю. Так, будемо розповідати про те, що от відбувається і зараз, але, й, зокрема, ми досліджували історії, які сталися з бійцями, які воювали в зоні АТО, зокрема щодо кіборгів, які от захищали Донецький аеропорт, а тепер не можуть добитися правди, оббивають пороги чиновників, немає ні пільг, ні нагород. Про це та інше за кілька хвилин.
Залишайтеся на першому.